Присів! Толя плюс! Толя плюс!
Допомагай один одному! Витягуй, витягуй! Давай!
Давай, Давай, ти перший, ти мене витащиш.
Пішов! Граната! Граната!
Тут враховується дуже багато факторів. Саме фізична підготовка людей, морально, емоційна. І саме на цій полосі люди взнають, що вони дійсно можуть працювати в команді.
Вилазь, вилазь! Давай, давай, давай! Давай, помагай побратиму! Помагай побратиму!
То той рівень підготовки, який даємо ми, це досить високий рівень.
Давай, давай.
Люди проходять безпосередньо злагодження зразу в бригаді, де будуть служити. Вони проходять підготовку з людьми, які адаптовані під цю ділянку фронту. Дуже велика кількість плюсів, дуже велика.
Давай, на ноги, на руки, похуй, йди по ньому.
Давай, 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 перескакуй.
Обійшов назад, поміг типу.
Будемо булити, заставляти людей повірити в себе, що вони можуть справитись. Весь психологічний тиск буде направлений на те, що людина може, може і мусить це виконати. Ми будемо допомагати.
Що ти вошкаєшся, ускорся! Бігом!
Граната! Ложи! Молодцы! Осколки в жопу, це не осколки, блядь, давай!
Вставай, вставай!
Постріл!
Я служив в військах спецназу, проходив таку. Так що воно тоді було інтересно, в азарті, а зараз тяжко.
Давай, Займай позицію крию, давай, давай.
Давай!
Молодець, молодець.
Займаємо позицію!
Я полгода отработав на оборонке, так що там теж стріляють, гуляйполі, прильоти, арта стріляє, танки, так що там. І ми працювали.
Вперед, займай позицію, команда!
Крию!
Нормальні хлопці, отлично. Служити можна. Главное, щоб всі живі остались і цілі. А тих вигоним. Прийде время, вигоним. Жалко молодих, чесно говоря, жалко. Ми хоч щось побачили, хоч щось пожили. А що приходить двадцять років йому, двадцять п'ять? Що він бачив?
Проходимо, проходимо.
Через верх.
Через верх, да.
Так.
Через верх.
Так. Середнє арифметическе. І хорошо, і погано. Збодрились. Конечно, вспомнить через тридцять років. Лазить.
Присідай! Що ти не можеш?
Могу.
Давай, ти можеш все!
Ну, ну, у мене був перерив після поранення. І оце треба відновлювати. Це обов'язково. Компресійний перелом позвоночника. Нормально, вже оклигуюсь по чуть-чуть.
Тут небагато, давай! Молодець!
Це наша країна. Присягу давав, приймав, складав. Э, ну и не смог просто сидеть так, когда уже началось полномасштабное. Как бы кто-то же должен это делать. Те, кто валят, пусть валят, это их совесть. Я знаю, что моя совесть чиста, и к тому же я запорожский. И весь период полномасштабной войны на запорожском направлении. Ну, я считаю, что я правильно сделал. Что вернулся сюда и продолжил службу.
Пішов, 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 пішов!
Гранати, постріли – це ти, якщо ти зосереджений, тебе не відволікає. Більше відволікає момент, коли ти не бачиш перед себе побратима. Перемога, тільки перемога. Для цього більшість хлопців прийшли до війська. І моя мета – це перемога. Все-таки ж рідна земля.
Мотивація на те, щоб вигнати їх, щоб сім'ї наші були спокійні, щоб не ховались по підвалам.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.